Іди, іди, іди сюди. Іди сюди, щучка. Одна вже хотіла взяти. Ну, ну, під самим берегом розвернулася. Щучка. Іди сюди. Ай, в рукавицях. Опа. Яка щучка. Майже зимова. Бачите, сніг лежить. Майже зимова щучка. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На дворі, яке це сьогодні? двадцять шосте листопада. Який сніг. Сніжок лежить. Вийшов я ще на спінінг покидати. Дивіться, яку щучку піймав. На малих озерах вже даже крига стоїть. Ну така, сантиметр. Сніг в основному. А на більших озерах, де таке, вітром продуває хвилі. Хвилі збивають цю кригу. Та ще нічого, ще вода хлюпає. І вийшов я порибачити. Впіймав якусь щучку. Одна в мене під берегом вже розвернулася, хотіла взяти, але передумала. А це одну піймав. Та десь кіло, кіло з чимось, кіло з чимось десь. Кіло триста. Животата з ікоркою.
Трохи прогулявся, подихав свіжим повітрям і рибку піймав даже. Даже впіймав рибку. Так що буду закінчувати і йти додому. Йти додому, тому що змерзла щука. Аж задубіла. Вам дякую за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.